Окрім актинідії полігами, ми маємо у своїй колекції ще одну жовтоплоду актинідію. Це актинідія макросперма, крупнонасінна актинідія, плоди якої при достиганні набувають такого помаранчевого кольору. Вона також має гіркуватий та й присмак, але вона надзвичайно цінна, оскільки ці рослини двох видів актинідії полігами, актинідії макросперма, вони вирізняються надзвичайно багатющим вмістом біологічно активних речовин. Саме ці два види широко використовуються з давніх давен у себе на батьківщині, у медицині нетрадиційній, а на сьогодні і в традиційній, через те, що виявлено і онкопротекторні властивості цієї рослини. Тому вона безцінна. Можливо, хтось захоче мати у себе таку красуню і на ділянці. Особливості її, бачите, у неї зовсім дрібні листочки, вони шкірясті, тобто рослинка більш стійка, більш адаптована до таких от посушливих умов порівняно з актинідією аргутою. Ну, досить привабливо виглядає. Чому б ні? Ось, бачите, вони достигають і набувають такого кольору. Ці плоди мають бути набагато крупніші, коли буде гарне дозапилення, через те, що в цієї актинідії точно так же, як і у решти, повинна бути поруч зростати рослина чоловіча актинідії макросперми. І як тільки з'являється чоловіча рослина, перші квітки, то плоди зразу збільшуються он у кілька разів. При достиганні, знову ж таки, набудуть от такого красивого кольору.